О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Aurum TV. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого. Ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, що представлений у відео, і поширити це відео. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я не показав це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді 100 гривень в монобанку на ЗСУ. Aurum TV – канал з аудиторією в 5 мільйонів підписників. Канал, що позиціонується як канал для маленьких дітей, яким не треба пояснювати, що в Україні війна. Хоча, якщо зайти в спільноту, можна знайти посилання на відео з його іншого каналу. Та й в нього були відео українською. Ну, як мінімум, одне так точно, в квітні 22-го року. Ой, а в описі що твориться... Цікаво, а що це за московицький номер телефончику? Чий він? Ще не так давно Аурум збирав рублі з московицьких дітей. Ох і лютий, мабуть, Робін Гуд, адже він збирав бабло з московитів і передавав ці гроші на потреби ЗСУ. Адже так? Так? Ні. Таких звітів ніде немає. Є лише один звіт в Інстаграмі, де він був в команді з людьми, які робили розіграш, різного стафу. А кошти потім передали різним фондам. Тобто немає інформації про те, що автор вклав хоча б частинку своїх грошей. Та й грошей з московицьких донатних сервісів він теж не вклав. Чи грошей з московицьких переглядів, які йому капали з його основного каналу. О так, у нього далеко не один канал. В нього є спільний канал з Холдіком, про якого я вже робив окреме відео. Окремий канал типу з реакціями і канал по Бравл Старс українською. Ну і ви, мабуть, подумаєте, що український канал – це тепер його основний канал, і що він більше не знімає відео на московицьку аудиторію. Адже це максимально дебільна ідея – знімати московицькою, коли на Московії YouTube блокують, а усі перегляди від московитів не монетизуються.
І залишається монетизація від казахів, грузинів і від малоросів з України, яким какаяразніца на каком языке, это же развлекательный контент для детей. Ну, що ж, я, мабуть, вас вже не здивую, але українськомовний канал – це не основний його канал, адже останнє відео було місяць тому, якщо не більше. А на Aurum TV останнє відео було лише тиждень тому. Та й на тому ж каналі з Холдіком у них відео вийшло десь 4 тижні тому. Звісно, ви можете сказати, ну а що, він зайнята людина, розривається на декілька проєктів. Ну, так розривається, що ніяк не може відірватися від свого московицького каналу, бо там ж, бачите, 5 мільйонів підписників, а на українськомовному каналі лише 58 тисяч. Хоча навіть на українськомовному каналі у нього більше переглядів, ніж на Aurum TV. Коротше кажучи, моральний компас у нього тягнеться туди, де більше платять, або там, де є хайпова тємка, а не тому, що він такий свідомий і не тому, що так захотів. Бо ще не так давно, десь, мабуть, рік тому, він, як і Холдік, знімав відео по московицькій грі Standoff 2. Про те, що це московицьке гімніцо, я пояснював в цьому відео. Ой, а якщо зайти до нього в Інстаграм, замість посилання на ВКонтакті, який він всюди втулить, то ми зустрічаємо патріота, такого, знаєте, козака, волонтера, людину, яка знімає корисні відео. Для кого ці корисні відео? Чим його відео корисні? Може, я чогось не розумію. Пояснювальну бригаду в коментарях чекаю. Так, ви, звісно, що в коментарях можете писати, що у нас вільна країна, кожен робить, що хоче, і що я начебто за диктатуру та репресії, але ні. Я теж живу в Україні, і оскільки в нас вільна країна, то й я маю право вільно і без перешкоджень, із власної ініціативи засуджувати блогерів, які, живучи в Україні, досі знімають відео московицькою, а в своїх соцмережах корчать із себе мегапатріотів-волонтерів. Хоча насправді вони ще ті лицеміри. Ну так, сьогодні без оцих, знаєте, реакцій на відео. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику. Трохи. Але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади. І зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони приблизно ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще один, до речі, нещодавно замовив із ваших донатів і відправив хлопцям. Вони вже отримали перший і відзвітували. Але цього мало. Саме тому я буду замовляти ще такі детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може, 10, 20, 30, 5, 2, 5, 10 гривень, це теж донат. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде ось такенний тубус з герметичною кришкою. Не змушуйте мене його довго розігрувати, бо його, важкувато затягувати в кадр. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Або, знову ж таки, отут на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це максимально круто допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Але не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів, з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, якось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, Монобанку і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим от спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, ваш час настане. Справжня правда в серцях не згасне. Ви думали, що